Так, давайте запитаємося. Так, закляття поставили, погнали. <laughs> Так. І давайте запитаємося, що происходит зараз у вашій парі. Пара. Пара у нас в одиночестві. Хтось попытка розслабитись, хтось здоров'ям займається, хтось багатством, хтось одиночеством. Ну, коротше, ви не разом. Що зараз, яка ситуація у вас? Так, мужчина або жінка, воїн. Тачку в руки і вперед. Бабки в руки, будуть звуки. Мужик каже. <laughs> Це може бути і жінка такого розуміння цінностей. Знає ціну вещам чоловік. Так, що у вас в парі зараз? Що у вас в парі? А другий чоловік це хто у нас? А другий чоловік типа такого самого, но має трошечки погануваті черты характера, як підлість, як крысятничество, ну, нехороші цінності, коротше. Другий чоловік має. Що у вас зараз в парі? А у вас ігри. У вас ігри йдуть. Чоловік той, що має нехороші цінності, і грає з вами ігри. Це можуть бути ігри холодно, гаряче, може написати, пропасти, вийти на зв'язок, пропасти, заблокувати, розблокувати, написати, не написати, спеціально десь потролити. Ну, коротше, чоловік займається ще очень, очень нехорошими іграми. Ну, в цю ситуацію втрутиться ваш вищий я. В цю ситуацію він втрутиться. І людина буде думати, що на неї порча, на неї сглаз, що типу ви зробили на неї сглаз. Або на вашій парі сглаз, ви будете думати. Ну це буде зроблено по вищому я. Що в вашій парі далі? Просто ходить. Ага, ваша пара переживає духовне очищення. Ви розійшлися для того, щоб кожен <coughs> зрозумів ціну. Этот чоловік зрозумів, що він воїн, а этот чоловік убрав оце все гамно в себе.
Оце називається їхня духовна шлях для з'єднання їх назад в пару. Вони мають пройти ось отаку. Тому що так, як вони були, там корона 100 кілометрів, а там корони нема взагалі. І виходить, що нерівний бой. Один себе завишував, а другий занижував. Має бути баланс. Тому зараз пара ваша переживає духовну смерть. Хитрості в вашій парі, ігор немерено. Хтось настільки любить оці хитрості, ця лисичка, оце о, бачите, хоч нормальна тварина, але зробили з неї таку хитру. Знаєте, в цій людині і буде духовна смерть предназначена, що вона прекратила грати ігри, прекратила займатися своїми хитростями. Це може чоловік, як і жінка, але більшість це все притаманно жінці. Жінка на цій землі має велику силу, своє тіло, хитрість, обмани, схеми маніпуляції. І по вищому я, і по Творцю вона повинна його вміти контролювати і не воспользуватися ним для получення від чоловіка того, що вона хоче. Тому що буде йти наказання. Чоловік має на цій планеті велику силу кулака, але він його не повинен використовувати проти жінки, щоб добитися жінку. І оцим вони повинні змагатися. Що далі у вашій парі? Огонь страстей. Ну, ви були, типу, як друзі, як вірні. Що далі вас чекає? Ну, вас чекає після цього всього проходження, якщо ви попрацюєте і спалите це все як огонь, спалите, вас чекає вірність, дружба. Можете писатися, переписуватися, можете повідомлення хтось людина писати і не відправляти, от, ложити їх десь в чемоданчик чи якусь папку зберігати, потім вам хоче показати. Що дивись, я тобі писала, я тобі писав, писав, бачиш, вон, я тебе все одно любив весь цей час. Ну, що в вашій парі? Ви проходите свої шляхи трудно, важко. І куди ви рухаєтеся? <clears throat> Хтось один без дій нічого не робить. <clears throat> А чого ти нічого не робиш? А ну покажіть нам, чого ти нічого не робиш? А, людина кайфанула. Людина від розлучення кайфанула розходу і балдіє, того нічого й не робить. Ну, чекають сльози. Сльози або ввечері плаче. Цей стан пройде в цієї людини. І людина почне плакати. І почне очень плакати. Так, а этот хитрий чоловік, это хто у нас такий? Ну, як квіточка. Посланий з небес. Це, до речі, в людини корона. Що вона людина сили, людина займається саморозвитком, вся така в медитації, туди-сюди. Це все людина самообманом займається. Це людина займається самообманом. А цей собака хто у нас?
Ну, це ви в старості. Дружба. Ну, бачите, ви проходите ці всі уроки, людині треба пройти величезну корону. Що людина собі може вважати, що вона людина сили, що вона просто, ну, розумієте, <clears throat> так воно може і бути. Тільки воно має виглядати зовсім по-іншому. Людина не повинна це преподносити, як будто це щось таке сверхъестественне. Людина навіть, знаєте, що може зробити? Поймати кайф. Я людина сили. Я можу. Гординя, поняли? Тому що кожен маг, який займається магією, він завжди проходить гординю. Тому що коли ти можеш зробити речі своїми руками такі, що мама дорогая, і їх не зробити, це очень, очень важко пройти цей рівень. Коли ти можеш взяти, наприклад, тебе кинув хлопець чи дівчина, ти можеш зробити приворот, і завтра вона до тебе прийде. Але ти його не можеш зробити. Оце іспитання на гординю. То ця людина його не проходить. Там таке о, я, да я, да я, все. О, я, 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 я. Я, я, я. Зайдіть до цієї людини на її сторінку або на його сторінку і побачите, там тільки буде все я, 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 я. І весь мир крутиться навколо я, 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 я. Оця людина буде бити. Ну, ви людина сили. Ви людина сили. До речі, порчу можете ставити. Можете знімати. Маєте два. Маєте два. Може бути, ця людина дивиться мене дворучник, який може робити і чорну, білу магію. І таке може бути. Що у вашій парі? У вашій парі є третій мужик або третя жінка. Що происходить в вашій? От тут воно і происходить. Того ви не разом, бо у вас є третє лицо. О, ні, ще є. <laughs> Там не один, <clears throat> там вже три. Три мужики, виходить. Раз, два, три. Оце то хтось заганяє себе в гріхи. Працювати і одробляти ці гріхи людині прийдеться ого-го. У людини проблеми з грошима, з фінансами. Хоча людина прикриває це все діло. Там все добре, все шикарно, все хорошо. Насправді там проблеми не тільки з грошима, там проблеми з натхненням. Людина думає, що там приходять там інсайти, все, ну, це все обман. Насправді людина сидить і в тупіку, як в домі в своїй кришці. Ну, людина займається движеннями з тими всіма людьми. Отакими о. Карти Таро кажуть отаке. Тому що карти нам не брешуть. Правильно? А хто знає, картам скаже дякую.
Ну, людина не може дати ради. От і вся й причина, бачите? Во. Тоді що я можу сказати? Вся причина вашого розходу сталася отут. Во. І за о, і за во, і... Ну, це ви. Десь тут путаєтеся, десь там, отам. Я не, ну, десь там внизу, отам, десь. О. Хоча ви отут во мали бути завжди. Короче, чоловік. Ой, бля. Вот такой, очень хитрый, очень подлый, з просто бешеным, помешанным понятием кекса. Просто, ну, просто. Пф, пф, пф. Ой. Що я вам скажу? Крепіться. Крепіться. Що я зроблю? Ну, що я можу сказати? От такий чоловік. Для того він пішов у цю трансформацію, щоб це зрозуміти і закинути, і сказати: «Нет, во, во мой чоловік». Як би не хотілося говорити его мені щось, але наставники говорять іншому. Чоловік пішов проходити такий опит. Тому що це хто знає, хто любить себе, хто вірить в себе, хто поважає себе, він прекрасно розуміє, що цей шлях нікуди до добра не доведе. Це людина просто може бути інфантильна, може бути молода, може ніхера в цьому всьому не розбиратися. Типу, ну, корона, корона, розумієте? Наприклад, там, я відомий чоловік. До мене дівчата приходять, я з ними туди-сюди, наліво, направо, мені по барабану, мені там пишуть кожен день, який я красивий, все, ми їздимо, гуляємо, бані, туди-сюди. Ні, це іспитання. Є один чоловік, і біля тебе може крутитися мільйон. Тобі насрать має на них. І оце іспитання проходить чоловік. Приймайте інформацію.